Усім привіт, з вами Роман Скелла Руджинський, і ми продовжуємо дивитись серіал «Інститут». І так, фінальна восьма серія. Я чогось гадав, що буде десять, але ок. Серія починається з того, що Тім погрожує Сігбі з Ф Б Р, а Люку стає погано, бо він відчуває зв'язок з Евері. Його ведуть на ніч феєрверків. Евері каже, що спілкується з Люком, та більше не буде таких ночей, але Люка погано чутно. Евері ставлять головним та кажуть, що треба буде лише з'їхати з дороги, ніби падаєш з велосипеду. Люк каже Евері, що там є якісь ричаги, та щоб він їми скористався. Усі встають, беруться за руки та формують коло. Док та Тоні не розуміють, що відбувається. Тоні хотів примінити шокер, але Док його зупинив, кажучи, що вони зараз у щелині і зв'язок може прерватись. Ось що таке ця щелина, час, коли можливо під'єднатись до людини. Перед Евері запалюють феєрверки, та Люк каже сконцентруватись на вогнях. Діти, що були овочами, починають приходити у себе. Нам показують, що є ще інші інститути. Час закінчується та місія провалена. Тоні хоче розібратись з шокером, але Нікі змушує його вдарити самого себе, та й так, щоб напевно. Док тікає, а Стейтхаус вмикає тривогу. Люк дивується, що навіть не дивлячись на те, що зараз відбувається, вони продовжують виконувати завдання. Сігбіс каже, що рятувати світ час не обираєш. Та Сігбіс дивується, що він здогадався і про інші інститути. Стейтхаус каже перекрити усі виходи. Діти заходять у іншу кімнату, де скручена працівниця, а овочі моторошно стоять позаду. Евері каже, що вони акумулятори та можна використовувати їх енергію. Схоже, свідомості там вже немає. Діти уходять, та Стейтхаус наказує вимкнути живлення у тунелі. Вони намагаються зламати замок, але замок не закритий, а відключений. Стейтхаус питає, чи можливо дітей повністю зупинити. Один з працівників каже, що так, потрібно змішати відбілювач та засіб для чистки унітазів. Вийде газообразний хлор, який можна запустити у вентиляцію. І я от не розумію, чого Стейтхаус про це питає. Він, як голова охорони, сам має знати такі речі. У місті Сігбіс каже, що усе, що Тім бачить, стане попелом, що діти не розуміють, як багато дорослих, але він має розуміти. Тім каже, що люди роблять жахливі речі, щоб рятувати світ, а вони лише дітей вбивають. Евері каже, що Люк намагається щось сказати, але надто далеко, та сам намагається зв'язатись з ним. Люк каже, що треба повернутись у інститут, бо Стейтхаус хоче вбити дітей, а він не може нормально зв'язатись на такій відстані. Тім його підтримує. Тім дзвонить Стейтхаусу з телефону Сігбіс. Стейтхаус каже, що хоче пустити хлор, який сконтактує з рідинами дітей та перетвориться на кислоту, та каже, що усі загинуть, якщо він не повернеться додому. Люк каже, що вони все одно загинуть у кінці, то який сенс? Стейтхаус каже, що не обов'язково, є ті, кого не мучають, та Люк каже про тих, хто може передбачати. Стейтхаус розуміє, що Сігбіс базікала.
Люк каже, що таких людей мало і усі його друзі точно не підходять, на що Стейтхаус каже, що підходить він. А до таких відносяться як до богів, та могли б піти на зустріч такій людині. Люк каже, що прийде, та якщо він відчує, що щось роблять з його друзями, то угоді кінець. Усі розуміють, що це пастка. Док питає, чи мертва Сігбіс. Стейтхаус каже, що ні, але завдання вона провалила та далі не потрібно. Охоронці докладують, що речовина готова. Док це чує та нервує. Стейтхаусу треба зробити дзвінок. Тим часом Люк каже Евері, що вони вже на шляху, та вони не розуміють, що таке великий телефон, про який намагається сказати Люк. У машині Венді питає, про що думав Тім у торговому центрі, коли стріляв у підлітка, та що робити, коли часу для роздумів багато. Тут я гадав, що зараз вона почне допомагати Сігбіс. На виїзді вже чекає Стейтхаус та Док. Док не розуміє, на що він тут. Стейтхаус просто не хоче зводити з нього очей. Тім виходить на зустріч, за цим спостерігає головний. Тім відмовляється випустити Сігбіс, бо вона гарантія безпеки. Стейтхаус хоче говорити з Люком, але Тім проти, бо можуть бути снайпери, та каже відпустити пару дітей як жест доброї волі. По рації Стейтхаусу кажуть, що бачать Люка та Сігбіс. Стейтхаус каже, що ось його жест доброї волі, та звідусіль вилазять озброєні агенти. Але замість Люка Венді. Люк же повертається в інститут. Сігбіс каже, що Люк іде усередину та допоможе Евері зв'язатися з іншими інститутами. Док каже, що тоді Евері зможе керувати усіма ними. Сігбіс не думає, що це можливо, але Бак підсилив його. Сігбіс у шоці, що Стейтхаус це зробив. Док пропонує таки отруїти дітей, але Сігбіс каже, що тоді і їм самим не жити. Стейтхаус поспішає усередину. Сігбіс каже Доку, що треба у її кабінет, подзвонити головному та сказати, що інші місця під загрозою. Та Док каже, що вони вже дзвонили. Сігбіс ще більше у шоці та каже, що Стейтхаус просто вб'є його, після чого йде, а Док кудись тікає. Люк повертається, прихоплює з трупа ключ.
А жмур он добрый, жмур сейчас со мной поделится, да?
Люк каже, щоб усіх підняли та готувались. Сігбіс у власному кабінеті дзвонить покоївці батька та каже, що поїде на деякий час, та прохає відгородити батька від новин, а якщо спитає про неї, то вімкнути відео з нею. Розуміє, що може не вибратись живою, що ця вирогідність збільшується. Евері та Люк зв'язуються з іншими, та вони можуть зробити будь-що, відчиняють двері та починають руйнувати заклад. Стейтхаус це бачить та наказує пускати газ. Діти руйнують наступні двері, але Евері лишається, бо тільки він може підтримувати зв'язок та з усім покінчити. Люк, Келіша та Нікі також хапають Джорджа та тікають. Стейтхаус теж намагається втікти, але марно. Інститут взлітає до гори та падає. Цим користується Тім та хопає зброю охорони. Керівник викликає повну зачистку та йде грати зі своїми дітьми.
Тім та Венді зустрічають дітей та кажуть, що треба виїхати з міста до того, як прибуде підкріплення. Каже, що в нього є план, але Люк каже, що ні. Увечері Сігбіс ловить попутку, як у першій серії це робив Тім, навіть водій схожий. Кінець восьмої серії. Та й усього сезону. Що ж, вийшло досить непогано. Не скажу, що це десять з десяти, але й точно не п'ять-сім, як на мене це вісім. В мене лишилось кілька питань. Чому так мало часу під час щілини? Та від чого залежить, коли саме можна це зробити? Зрозуміло, що той, в кого дар передбачення, каже, коли можна вбити людину, але самі ці декілька хвилин, від чого це залежить? Сподіваюся, що у другому сезоні нам дадуть відповіді, та що другий сезон буде. Треба виїхати з міста та ховатись від інших агентів, рятувати дітей в інших інститутах. А цьому буде точно перешкоджати Сігбіс та Док, яким треба врятувати своє життя, а отже реабілітуватись. Також є питання щодо головного, хто він такий? Якщо в нього є фото з президентами, то чого Сігбіс та Стейтхаус боялись федералів? На цьому в мене усе. Я не знаю, про що буде наступний відос. У планах є відос по проєктам, які порівнюють зовні, але я не знаю, коли він вийде. Пишіть свої побажання у коментарі, ставте вподобайки. Усім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій тікток. Слава Україні та зе ес у!